Плач скрипки у руках викладачів школи естетичного виховання сягав душі, а про увесь трагізм Чорнобильської катастрофи розповідали очі ліквідаторів аварії, які з кожним словом, мовленим та заспіваним, малювали страшний вибух та його смертельні наслідки. Так, Чорнобильська АЕС стала символом найбільшої в історії людства техногенної катастрофи. 26 квітня 1986 року, коли на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції пролунав вибух, сколихнулася не лише Україна, сколихнувся увесь світ. Адже серед численних трагедій, які пережило людство, Чорнобильська катастрофа не має аналогів за масштабами рукотворного забруднення екологічної сфери, негативного впливу на здоров'я, психіку людей, їх соціальні, економічні і побутові умови життя.
Б'ють дзвони протяжно, звучно по всій Україні. Біль, нещастя, біду, сльози.
Не було ран, не було крові, ні зриву грому, ні гранат. Лиш заніміли у діброві на вітях гнізда пташеня.
Цю надзвичайну подію у Чорнобилі світ назвав катастрофою планетарного масштабу. Постраждалими внаслідок аварії на ЧАЕС визнано понад 2 мільйони українців. Здебільшого це ліквідатори, які працювали в небезпечній зоні позмінно. Ті, хто набрав максимально допустиму дозу радіації, виїжджали, а на їх місце приїжджали інші. За всі роки понад 500 тисяч чоловік одержали надто велику дозу опромінення, несумісну з життям. Лише серед бродівських ліквідаторів більше 30 вже немає. А ті, що прийшли у районний народний дім згадати побратимів, бояться лікарських оглядів і знайдених нових хвороб. Саме до них, до ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС, з великою вдячністю, розумінням та повагою промовляли голова Бродівської районної ради і райдержадміністрації, Бродівський міський голова та організатори вечора пам'яті.
Дуже прикро, Сьогодні, в цей день, коли хочеться подякувати усім тим, хто ліквідовував наслідки цієї жахливої катастрофи, хочеться подякувати за ваш величезний подвиг. Дуже прикро в цей день визнавати мені, як представнику влади, нехай і представницької, але визнавати, що усі ці 27 років влада не додала, не повернула вам борг, не віддячила за вашу працю, не віддячила за ваш подвиг. І все, що залишається мені зараз, сказати величезне спасибі за ваш подвиг і попросити пробачення у тих людей, які жили в цей час у Прип'яті, попросити пробачення за те, що вони позбавилися своїх домівок, що вони змушені були кидати все, попросити пробачення за втрачене здоров'я, попросити пробачення, можливо, за смерть рідних та близьких. І побажати вам усім доброго здоров'я.
Думку голови Бродівської районної ради підтримав і Василь Стронський, голова Бродівської райдержадміністрації. Адже внаслідок Чорнобильської катастрофи тисячі людей втратили усі свої статки, родичів і власне здоров'я. Та найстрашніше – вплив катастрофи відчутний і досі.
Що б влада не робила, як би не намагалася, немає того мірника, тої ціни, яка би десь компенсувала ті втрати, ті болі, які ви терпіли і терпите зараз. Тому щиро кажу вам здоров'я. І хай влада, як представник виконавчої гілки влади, як представник президента, я усвідомлюю і розумію, що ми багато в чому завинили перед вами, але хай хоч добрим вчинком, добрим словом, терпінням і розумінням, в якій ви є ситуації, не заважаючи вам, а навпаки, якщо можна допомогти, ту вину перед вами спокутувати. Тому з одного боку я каюся, а з другого я вам зичу здоров'я, розуміння, терпіння і низький вам уклін і спасибі.
10 ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції отримали грамоти і грошові винагороди від районної ради та адміністрації. Ще близько 30 – подяки та грошові подарунки і слова вдячності від міського голови Анатолія Белея.
Ми завжди повинні пам'ятати той героїзм наших пожежників, військовослужбовців, будівельників, лікарів.
Їхній подвиг завжди буде в пам'яті українського народу. Я хочу вам всім побажати і вашим родинам міцного здоров'я, щастя, благополуччя. Хочу подякувати вам за те, що зроблено вами.
У свою чергу голова Бродівської районної організації «Союз Чорнобиль Україна» Федір Мисюра від імені усіх ліквідаторів говорив про наболіле. Обіцянки влади та гарні закони, які не виконуються, невирішені квартирні питання та 100 гривень, які держава додала чорнобильцям, щоправда, лише з офіційною інвалідністю. Про несправедливість по відношенню до простих людей говорили також зі сцени.
Не встиг ще ранок розвести долонь, напоєні весною спали діти, а чорний ангел відміряв вогонь, що в Україні крила опалити. Ви бачили, як тонуть кораблі, як перед смертним криком тужить море. Так розривалось серце у землі, що захлинулось невимовним горем. Відомо їй, народяться сини без руки, без голови, не з війни, з обвугленою, згірклою душею. А хто ж комбайни поведе в поля? Хто пшеницям у землю нам засіє? Чекає рук скалічена земля. Біля могилок матері сивіють. Вкраїнонька в рубцях, в кривавих зонах. Посвідчення штампує автомат, і летять зірки чорнобильські в погони на груди генеральські. Летять отим, хто в ніч, як полини горіли, мовчали, геть заціпивши уста. За власну шкуру нелюди тремтіли і рятували власне лиш життя.
А далі побажання чистого неба і чистого повітря, міцного здоров'я, незламного духу, віри і надії. Щиро зичили ліквідаторам, пісенним словом викарбовуючи страшну правду Чорнобильської катастрофи молодому поколінню.
На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні, як попелище біле, біле, біле.
Розірвалось в рідній стороні, там згоріли гнізда і гніздечка, поржавіла хвоя і трава, журавлина крихітна вервечка напиналась наче тятива.
Драматизм Чорнобильської катастрофи не піддається ніякому виміру, але незнищенний радіаційними променями смерті дух героїзму, солідарності й самовідданості тих чоловіків і жінок, які боролися у Чорнобилі з ядерною стихією, залишається найбільш значимим і з року в рік все більше тривожить душу.